Стало відомо, що Д Б Р повідомило підозру членам злочинної організації під керівництвом Гринкевича, які завдали збитків державі на майже мільярд гривень. Алелуя! Встановлено, що підприємець створив злочинну організацію для протиправного заволодіння бюджетними коштами, уклав договори з Міністерством оборони України на постачання неякісного одягу. Ну, зокрема, компанії львівського бізнесмена уклали двадцять три договори на постачання Міністерства оборони одягу на понад півтора мільярда гривень. П'яти членам злочинної організації повідомлено про підозру у створенні та участі у злочинній організації та у заволодінні чужим майном шляхом зловживання довірою, шахрайством, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Членів злочинної організації затримано та на даний час вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна. Це фотографії і відео від, від Державного бюро розслідування. І так, що ще відомо? Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства. П'яти членам злочинної організації повідомлено про підозру, членів злочинної організації затримано та на даний час вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкції статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна. Слідчі Д Б Р, те, чого ми чекали, встановлюють повне коло осіб, причетних до кримінального правопорушення, в тому числі перевіряється інформація відносно посадовців Міністерства оборони України. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року працівники Д Б Р затримали львівського бізнесмена під час спроби дати хабар одному із керівників головного слідчого управління Д Б Р. п'ятсот тисяч доларів США пропонувалися за сприяння у поверненні майна, вилученого підконтрольних йому компаній. Наразі він перебуває під вартою. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Офісу Генерального прокуратура, прокуратури. І в нас є фото, зроблені під час затримання п'ятьох людей, причетних до справ Гринкевича. <clears throat> Богдан, там дев'ятнадцяте, так. Кажуть, що затримали і сина Ігоря Гринкевича, Романа. Так, ми далі будемо стежити за цим. Добре, що справа зрушилася. Хотіли би, щоб підозри вручали по багатьох фактах, до яких причетний Гринкевич і Ко.